Та вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Білій Церкві квартиру?
Я ці квартири не орендую, і це помешкання лічно наше.
А чи не могли показати екскурсію мені по вашому помешканню?
Ні.
Дуже швидко.
Дуже швидко і я не проти.
У вас скільки кімнат?
Одна.
О, а це віник, він духів відганяє.
Ну, да, злі духи.
Скільки квадратних метрів?
Ну, десь метрів 5,5.
Тут холодильничок стоїть.
Магнітики залічно для мене.
То можна відразу заглянути в ваш холодильник? Можна.
Тільки в ньому там нічого немає.
<laughs> Тільки в ньому нічого немає.
На даний час поки не Та, це старе барахло треба буде теж все повикидати.
Що це ви тут накидали таке зверху? Вау, у вас така кухня тепла.
Та, тепло.
Зимою тут, напевно, тепло.
Моє опалення, батареї є, тепло через що. Рибні котлетки малому ось.
О, де малий?
В інтернаті.
В інтернаті?
Да, бо з ним важкувато. З ним зробити нічого не можна.
Ого, а скільки йому років?
8.
Які ви цукерочки полюбляєте?
А це я вчора ходила на похорон, жінку поховали. Я ходила на обід.
Мама мія. А ви як проходите? Отак? Прямо чи боком?
Да. І боком, і прямо.
<laughs> Як мишка косолапий. Ви самі живете тут?
Ні, з батьком. Ми в цій кімнаті разом знаходимося. Просто, звісно, тіснувато, звісно. Хотілося б двушку, звісно.
Я. А де ви працюєте, якщо не секрет?
ЖЕК.
В ЖЕКі?
ЖЕК номер 1.
Багато платять вам?
Ну як, тисяч 6 є. Не вистачає цих грошей. Харчі трошки вистачає на сигарети, на вкусняшки, малому на сок. Хотілося б щось допомогти би чим-то.
Хотіли, щоб вам люди допомогли?
Ну, люди по харчам, ну, продуктами, там, допустим, засоби гігієни, ліками.